Вона просто поверталася додому, але опинилася не у той час і не в тому місці. Комунальники валили старе дерево, а дівчинку просто не помітили.
Дитина в стані шоку, переведена була в реанімацію, з реанімації зразу в операційну, проведено оперативне лікування, тобто зовнішня фіксація апаратом всіх уламків, первинна хірургічна обробка всіх ран з гемостазом і дренування.
Важка черепно-мозкова травма та множинні ураження лівої ноги. З такими наслідками надзвичайної події в Ужгороді до лікарів потрапила школярка, якій у грудні виповниться дванадцять років.
Політравми, закритої черепно-мозкової травми з забоєм мозку, з відкритим багатоуламковим переломом обох кісток лівої гомілки та обширними рвано, рвано, рваними забрудненими скальпірованими ранами лівої нижньої кінцівки.
На місці інциденту й досі спиляні шматки крони та гілки тополь. Тут і залишки медичних засобів. В перші хвилини після страшного деревопадіння дитині намагалися допомогти дорослі, які стали свідками кривавого інциденту. Поліція вже відкрила кримінальне провадження у цій справі.
Частина друга статті триста шістдесят сьомої статті Кримінального кодексу України, тобто службова недбалість. Максимальна міра покарання передбачена – це позбавлення волі від двох до п'яти років і штраф від ста до двохсот п'яти неоподаткованих мінімумів громадян.
Стан дівчинки важкий. Кістки гомілки переламані в кількох місцях, а через це й суттєві рвані рани, що призвели до великої крововтрати. Ногу дитини складали по частинах протягом години.
Є втрата багато крові, ну і удар досить був сильний. Важко нам сказати, що буде далі. Ми зобов'язані зараз все робити для того, щоб дитина жила, щоб дитина жила і мала менше вад.
Правоохоронці мають з'ясувати, чому обрізка дерев ледь не закінчилася смертю для дівчинки-перехожої. І чи дотримувалася фірма, котра пиляла старі дерева, належних норм безпеки. Представники підприємства-підрядника вже заявили, що не знімають із себе відповідальності за інцидент, але запевняють, правила виконували. Власні висновки стосовно причин та провини сторін має надати спеціально створена комісія Державного управління праці.